Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися пораду для вас на сьогоднішній день. Так, сьогодні день нової інформації або ж якогось спостереження, або пошуку цієї інформації. Ви можете бути на хвилі новин, навчання або ж якогось аналізу. Паж мечів закликає нас ставити запитання, досліджувати і досить критично ставитися до того, що ви чуєте. Будьте уважні до деталей та до слів інших. Порада вам сьогодні говорить, що все те, що вас стримує, воно всередині вас. Оця вісімка мечів говорить, що багато страхів, але вони лише ілюзорні, вони в дзеркалі, вони насправді не існують. Не дозволяйте тривогам або ж чужим думкам паралізувати ваші дії. Ви маєте більше свободи, ніж вам здається, ваші руки розв'язані, очі розв'язані, просто подивіться на ситуацію з іншого боку. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.